Вітаю, Сергій! Ви сьогодні грали у гру «Життєвий капітал».
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як ви стали грати у такі ігри і як ви прийшли саме до цієї гри?
Це було вже так давно, це почалось років 12, може більше 12 років тому, і я почав грати в цю гру з того, що мене запросили пограти в таку гру. Все те, як це почалось. Після того, як я пограв перший раз, я зрозумів, що я буду в неї грати тепер завжди. Скільки вистачить моїх сил, буду грати. Ну, тобто я спочатку був просто гравцем. Ну, чесно кажучи, я не був просто гравцем, я був тестувальником першої версії цієї гри, яка вийшла в Україні більше 12 років тому. Тобто я її тестував на, ну, можна сказати, що я трошки приклав руку до того, щоб ця гра дійсно була настільки адаптована до українських реалій, як могла бути на той момент часу. Але за 12 років багато чого змінилось, і тому ту версію гри, та версія гри, яку ми підготували зараз, вона ще більш враховує всі ті реалії, в яких ми живемо, ми, українці, живемо, і вона дуже адаптована під український менталітет, що дуже важливо.
Як скоро вийде гра і де її можна буде купити?
Як скоро буде гра? Там знають точно, а я знаю приблизно. Ну, ми плануємо на кінець цього року, може на початок наступного року, тобто зараз закінчується 17-й рік. Залишилось 3 тижні цього року. Ми плануємо, що якщо ми не встигнемо до кінця року її випустити, то ми її випустимо на початку 18-го року. Але це вже ось-ось-ось-ось, там на протязі місяця, може, з цього моменту ми вже зможемо її побачити. Тому що вже тестові версії вони вже є. Тестові версії вони вже є. Ми сьогодні, до речі, грали на наших полях, які вже зроблені під цю гру. І так само ми постійно її тестуємо. Тобто це вже чергова тестова версія, ми доводимо її просто до бездоганного стану.
Чудово. Зараз ті ігри фінансові, які є в Україні, вони в основному російською мовою і англійською. Чи планується україномовна версія вашої гри?
Це перша в світі україномовна версія гри, яка зроблена за таким принципом. Тобто до нас в світі ще ніхто не випускав українську версію, ми перші.
Так, класно. А після україномовної буде російська чи буде лише українська?
Після україномовної ми побачимо, що робити далі, тобто чи робити китайську версію, чи <laughs> робити на мові хінді, ну <laughs> це ж буде далі. Давайте ми спочатку вирішимо свої питання, вирішимо свої проблеми, зробимо для України українську версію гри і будемо грати українців українську версію.
Угу.
Будемо, дякую. А скажіть ще, будь ласка, як ми можемо дізнатися, як звичайний читач може дізнатися про початок продажі гри? Де можна буде про це прочитати?
Для цього просто треба слідкувати за нашою сторінкою у Фейсбуці.
Як вона називається?
Сторінка «Діловий клуб Партнер».
Угу.
Якщо набрати «Діловий клуб Партнер», то ви знайдете нашу сторінку і просто слідкувати за новинами на цій сторінці. Тобто, що ми точно зробимо, ми повідомимо всім про те, що у нас така гра вже з'явилася. Це ми зробимо гарантовано.
І будь-який читач вашої сторінки, підписувач, зможе купити цю гру.
Цю гру можна буде замовити через нашу Facebook-сторінку. Буде у нас окремий сайт, який буде присвячений цій грі, і через нього можна буде замовити. Цю гру можна замовити через наших партнерів, цю гру можна замовити через наших тренерів. Тобто, насправді, достатньо просто з нами контактувати будь-яким чином, для того, щоб знати про те, що гра вже з'явилась, що її можна замовити, її можна придбати і в неї можна грати.
Дякую, це дуже цінна інформація. Дякую вам за інтерв'ю і до нових зустрічей.
Побачимось.